Опікове відділення в обласній лікарні і ремонт в дитячій обласній. Це буде зроблено в п'ятнадцятому році, заявив очільник Кіровоградщини. Причому роботи виконують за будь-яких обставин, зазначив Сергій Кузьменко. Йдеться про фінансування. Гроші мають надійти з держбюджету. Однак, враховуючи ситуацію в країні, джерела фінансування шукатимуть і на місці.
Ці кошти ми плануємо винайти або в обласному бюджеті, будемо звертатися також до бюджетів районів і до міст, так як обласною дитячою лікарнею користуються люди, які проживають не тільки в місті Кіровограді, а користуються громадяни, які приїжджають з усіх регіонів. Тому ми, безумовно, будемо підходити такого до солідарного принципу, будемо звертатися до наших бізнесменів, підприємців, щоб вони також підтримували нас в реалізації цього проекту.